Для того, щоб користувачі кабінетів не могли завантажити дуже великі об'єми інформації шляхом завантаження масиву файлів, нами було встановлено обмеження на сукупний розмір завантажуваних файлів. Коли моделювальник створює форму з використанням компоненти файлу і налаштовує для користувачів можливість в одне поле завантажити декілька файлів, тобто обирає чекбокс Multiple Values в закладці Data, то в закладці Файл з'являються два нових поля – Minimum Total Size та Maximum Total Size. Це мінімальний та максимально допустимий сукупний розмір завантажуваних файлів в один аплодер. Максимально допускається завантажити в одне поле файлів на, з сукупним об'ємом сто мегабайт, але для демонстрації зменшимо це значення до десяти мегабайт. Отже, маємо декілька файлів невеликих, трошки більше ніж сто кілобайт, і один файл, який перевищує те, що ми встановили як максимально допустиме. Завантажимо декілька невеликих файлів. Бачимо, що завантаження відбувається коректно. Тепер завантажимо ще наш файл, який перевищує десять кілобайт. Бачимо відповідну помилку, що сукупний розмір завантажених файлів перевищує встановлене нами значення. Демонстрацію на цьому завершено. Дякую за увагу.